В світі існує тільки одна і єдина Христова церква. Немає багатьох церков, є тільки одна і єдина церква, яка виявляється, виражається в різних культурах, в різний спосіб, різними обрядами. І, на жаль, через гріх людський, через людський фактор відбулися певні розділення в цій єдиній церкві, і зараз вони якби йдуть паралельно і шукають шляхів для об'єднання. І щоб ми могли слідувати цій заповіді Христовій, щоб всі були одно, всі представляли одну церкву, ми намагаємося розвивати цей рух, який називається міжконфесійним чи екуменічним, щоб привести всіх людей <clears throat> до Христа, до цієї єдиної Христової церкви. В Святому Письмі в Новому Завіті написано, що Христос сказав, щоб всі були одно, як я в тобі, а ти в мені, Отче. І цей заклик є якби нашим дороговказом, що ми маємо насправді іти і дбати про те, щоб церква одним голосом показувала свою віру в Бога. І ми намагаємося донести цю ідею до наших мирян, до наших вірних, щоб найперше збудити це бажання єдності, збудити це бажання прагнення до єдиної церкви, особливо коли дивимося сьогодні в Україні на колись єдину Київську митрополію, яка сьогодні розділена на чотири конфесії. Це бажання в нашому народі, я думаю, є ще сильнішим. І мало би бути ще сильнішим, щоб ми насправді прямували до цієї єдності, намагалися віднайти її, віднайти шляхи до діалогу, спільно свідчити, що ми є Христові учні. І цей заклик Господа, щоб всі були одно, це є цей елемент, який має бути найважливіший для нас усіх. І греко-католицька церква намагається впроваджувати це в життя. Я думаю, що немає жодного священника в нашій церкві, який не доносить цю інформацію до своїх мирян на кожній парафії. Мені на думку приходить суспільні дні греко-католицької церкви, які ми <clears throat> відродили. Вони були започатковані ще 100 років тому в Західній Європі, пізніше в 1945-му митрополит Андрей їх започаткував тут, в Україні. З огляду на певні історичні обставини вони були призабуті, але з 2008 року ми їх відродили і щороку намагаємося робити певні соціальні акції, суспільні, спільно з іншими конфесіями, навіть спільно з іншими релігіями, бо в цьому беруть також участь і єврейські спільноти, і мусульманські. Це конкретна дія, наприклад, поїхати відвідати сиротинець, незалежно від того, хто там за конфесією перебуває, як діти яких віросповідань, ми їдемо туди спільно. Або відвідувати в'язнів. Це також відбувається в рамках цієї акції спільно. Або сісти за круглий стіл і обговорити тему сирітства в Україні. Адже це не є тільки проблема однієї конфесії, це є проблема суспільства, а ми як конфесії чи церкви живемо в цьому суспільстві, і воно не може бути для нас байдужим. Інший приклад – це може бути День Бога Творця, який ми святкуємо також разом з іншими конфесіями кожного року 14 вересня, свідчачи, що Бог сотворив світ, зробив його добрим і дарував всім нам, людям, щоб ми його вживали. Ще іншим прикладом це є наша група примирення, міжконфесійна і міжрелігійна група примирення, куди входять з України, бо там входять 4 країни – Польща, Німеччина, Білорусія і Україна. І з України входять 4 конфесії, які представляють нашу державу в цій групі, де обговорюються важливі теми не тільки ті, які Україна потребує, але й трошки ширші, які є важливі для цілого європейського континенту.